Розпочати новий сезон з мінімальною заборгованістю із сторони Буковини. Саме таку мету перед собою поставив президент клубу Сергій Гринюк. Як каже сам, для вирішення цієї проблеми приходилось іти на деякі жертви.
Ми майже всю основну частину погасили боргів. Це дуже великий плюс. Да. Провели тренувальний процес. На виїзд ми, зрозуміло, не їхали, тому що, виходячи з тієї фінансової частини, яка в нас є на даний момент, да, получається. Тому що вирішили краще закрити ті борги, які є, і виходимо, ну, з тої ситуації, яка є. Да.
Готуватися до сезону команда почала ще 20 січня, провівши 84 заняття та 7 спарингів. Також, як розповідає головний тренер клубу Юрій Гій, були розглянуті та відібрані багато місцевих футболістів. Також контракти із клубом підписали нові гравці, які мають певний досвід гри. Такому оновленню та підготовці головний тренер, як каже сам, задоволений частково, але переконує, що ефективність новачків буде видна вже на полі.
Хотілося, звичайно, би ще добрати в лінію нападу і півзахисту креативних гравців, які своїми діями могли би приносити і завершувати атаки нашої команди. Ну а так, ще раз кажу, що підготовкою я, скажімо так, частково задоволений. Ну а все остальне покаже сезон.
Також були представлені 11 новачків команди, які зіграють у першому домашньому матчі другої частини першості, що відбудеться 5 квітня проти команди «Гірник Спорт» з міста Комсомольськ.
Готувалися довгий час до ігор, так що зараз запрошуємо всіх на матч в неділю, щоб нас підтримали. І на футбольному полі подивимося, як ми готувалися, який результат ми покажемо.
Петро Гайдащук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.